У мене типу, на позиціях варили суп сфазань. Гід закрив гараж. Взагалі нічого не понятно. голубі? О як. Буде на цю гармату все лайно віддав. Мій визначеба, мені 24. Я відслужив півтора року артилерія, був командиром батареї, командиром взводу, заряджаючим, замкомандиром розрахунку. 152-й калібр радянський це була мстаба і гіацинт. Так само був частково награда. Це, мабуть, піднімається ствол. Крутять. По крайней мере, в нас таким звуком піднімається ствол. Раз, в рік і палка стріляє. <ріху> Можно дослухається будет заряджання гармати. Ім'я тільки піднімається ствол. Такі звуки, напевно, знаю. <ріпрає> ну, це гільзи. Випали гільзи вже після там, наприклад, якої серії стрільбих хтось їх викидає за станіни, аби воно, коротше, не заважало. Оце 100% такий звук. Попо, попу, попу. Що це треф один, напевно, доводиться і стріляє. Треф один французька. Не ну, з нею ніколи навіть не працював. Окей, давайте наступний. Не у цей e 100% e Ну, прям типу 100% цей звук. Вот я просто помню тарасекающий воздух, типу, четко. А может, типа тараявка тоже. Ну, ладно, давайте посмотрим. Бабачи, Богдана, ну, типа. Все, день. Якщо ми візьмемо саме постріли, вони в принципі да, всюди однакові, всюди не різи, всюди снаряд вилітає однаково, може там, типу, просто від різної міцності ми про різні калібри кажемо, але якщо ми говоримо просто 55, воно ж плюс-мінус однаково, однакова міць. Пупу, пупу. Стабе? -пу. Ні, ну міномет це не чесно, це не артилерія, це РВП, типу, рахується. Все. Ми з різних сфер. Ми навіть не разом, ну, ладно, на полігоні колись разом були, але так по факту. Міномети, до речі, ну, я мав досвід теж коригувати, але не, не стріляти, не бачити. Хоча цікаво було, я б хотів постріляти колись, коли ми там. Як всі кажуть, коли ми вийдемо на відновлення. Ніколи. Град. РСЗО град, ну вихід ти типу, перетязе. Пу-пу-пу. Схоже, щось роблять речашком, якщо я не помиляюсь, це типу відкриття концетвору якогось щось таке. F F H, да? <звук> да, але дуже крута гармата. Насправді вона прям дуже надійна, дуже багато чхава, якщо так можна сказати. По... мало порівняно з нею, можна схаватись стільки різних порохів, як сказав наш на той момент, начальник грава. Би вже на цю гармату все віддав. просто вона все з складу схавала, короче, вистріляла. І ми її віддали в типу ідеальному складі. Що давайте наступне. Банік. Чистимо ствол гармати. Шуршащий. або ствол, або клінзотвор, але скоріше за все ствол баніком чистим. ні? Да, ні? Не. Не, не вгадав. Ну давайте ще раз. О, как? Ну прям <ріст> Ні, не вгадаю, без е, відеопідтримки, підтримки, хоча, напевно, так буде дуже просто. А, Це вони готують пороха. Давайте ще раз. Взагалі нічого не понятно. Ну, взагалі, хочеться сказати, що дід закрив гараж. Типу, ну, прям реально факт. <laughs> Але закрився клієнтотворний якийсь гарматі, ну... Но... Це приходи градів, ніби, ніби схоже, Типу поряд прилітає неприємно. Ага. Знаєте, що це? Коротше, у мене. На гарматі так домкрат короче, піднімався на станіні, щоб її звести. Це геєцентовський домкрат. Боже, я цей звук. Ми просто короче, на полігоні були три місяці і нам дали ці гієценти. Ми ну, ніхто нічого не вміє. Ну, нас навчали, типу дуже круто навчали базі, як завжди, всьому. Але з гарматами ну, типу, ти не постріляєш. Ніхто не дасть такої можливості. А от наводитись і розкладати-складати. Ми цю дуру 10 тонн за 40 секунд навчилися розкладати, тому цей звук, напевно, я і вгадав через це. <плес> <плес> це каба кричить, як якраз зупинятися. Бо ми під'їжджали цепляти гармату. Да. Ти домкратиш коротше сам саму гармату, самі яку не стані складаються, вони домкратяться і має під'їхати краще. Найважче насправді в цьому процесі, в цьому, бо він під'їжджає, має вгадати і маєте опустити на фаркоп умовно гармату. Трошки прогадали, приходиться все заново робити, тому там дуже важлива гучна комунікація. Не опускай! Якщо якраз в'їжджає в гармати і вона з'їжджає, то ламається домкрати. Якщо ламається домкрати, то 10 тонн вручну піднімати кожен раз, поки не починять. домкрати, ніхто не хоче, тому доводиться дуже сильно кричати. ну... Це злітає дрон, типу, якийсь, напевно, мавік. Що знає цей звук? Бо через те, що я був командиром батареї, я майже кожен кожні чотири дні їздив на всі свої позиції і перевіряв маскування, окрім інших задач. Коротше. У нас був свій мавік завжди, бо без цього неможливо нормально існувати зараз. А голом'я? <п 'ят> я не знаю що. я, мені здається, що якщо ви мені скажете, я не пойму, що це, типу, якщо... що це за звук. <п 'ят> Взагалі ну ніхто не знає, да? Давай це, коротше, залишимо це питання відкритим. Короче, ми додаваємо монтаж і. Свої варіанти пишіть в коментарях, бо, щоб вони не вмічали. Як якби не були ефективні БПЛА, типу артилерію і не замінять. По-перше, бо це міць, це сила. А зараз я не знаходжусь на позиціях, але думаю, що зараз для всіх найгірший звук це. Це FPV, як колись хтось казав, що дощ це зараз просто подарунок, подарунок життя реально. Коли замотивований розрахунок, напевно, звук асечки. Крило, ударне крило, FPV, воно завжди пролітає, гуде, неприємно і ну, типу, відчуття того, що ти не можеш нормально ні вийти, не подихати, нічого. Бо... Ліс це взагалі було щастя навіть, я не можу уявити. Коли ми були в Серебрянському лісі, тоді ще в ну були, але їх було набагато менше. І там, типу, ми обирали позиції, де можна було прям ну, жити життя. Реально, у мене у ті там штанги були, тренувалися вони на позиціях. і У них взагалі комфорт був. Ну, я коли приїхав і, і коротше побачив, він кажуть: суп зварили. Я кажу, що з фазана. Ну так. Да. Це серебрянське лісництво, там були і кабани, і вовки, і хто завгодно. Мої улюблені звуки як артилериста е колишнього, щоб не подумали, що я примазуюсь до брага. Ні, ні Коротше, ну насправді це перше, понятно, цей звук, який дає адреналін, який дає емоції, це постріл. У цей звук розсікаючи повітря. Типу, це дуже круто, коли виходить снаряд. Звук о, оцього машини, як коли, коли заводиться, як коли додому їдеш. Це дуже улюблений звук всіх артилеристів, і всіх інших я думаю, взагалі людей.